Дорогі брати та сестри, дорогі наші брати і сестри, які знаходяться за межами нашого села, на території нашої України, а також за межами нашої України, ми вас вітаємо, ми вас пам'ятаємо, ми молимося за вас, ми дякуємо за ваші пожертви. Кожен з вас, той, хто вніс пожертву на Бучу, на автобус наш, ми вам дуже щиро дякуємо. Сьогодні субота, ми маємо кілька хвилин для оголошень. Я об'являю про те, що свято подяки Богові за духовний і за фізичний урожай відбудеться 8 і 9 жовтня. У нас так завжди було, що в суботу завжди, відколи ми стали як автономна церква, що у суботу ми робили духовну подяку, а в неділю ми робили подяку таку за матеріальні дари, за урожай. <clears throat> Так буде цього разу, 8 і 9 жовтня. Прошу серйозно віднестись до цього. Буде знов сцена представлена. Це свято подяки чим представляється? Ми говоримо свято подяки за урожай. Ну, якщо би я сказав свято подяки за урожай, а не було б нічого представлено ніякого урожаю. Це було б посмішковано, правда? Якщо б я сказав свято подяки за духовні дари, а нікого не хрестив, не хрестили ні одну людину. Це також посмішковано. Кожне свято має свою суть. Тому свято подяки – це є свято подяки за духовний і фізичний урожай, на котрий мають всі зібратися, обов'язково постаратись, щоби подякувати Богові за це. Бо найбільше це подяка. Є інші свята, але вони мають свій якийсь зміст, мали в Ізраїлі і мають сьогодні для Ізраїля. У нас дехто каже, і дехто я читав навіть, у вас язичницький метод украшати сцену. Це неправда. Це неправда. Це є підстава чітка в Біблії, де Бог каже, ніхто не з'явиться перед лицем моє на свято подяки з порожніми руками, а щось принесе з того урожаю. І перше свято збору урожаю ячменю завжди сніп приносився в храм і потрясався. Ось урожай, перший сніп, і зерно сипалось на підлогу. І так само друге свято подяки, свято збору урожаю, Господь каже, прийди не в порожні, представ усе, що є, їж, веселись і насолоджуйся тими дарами, які я тобі дав.
Наголошую ще раз, це відбудеться 8-9. Брати і сестри, які будуть до нас їхати з міст здалека, може навіть із-за кордону, повинні зарані нас попередити, щоб ми могли розмістити їх чи в приватному секторі, чи в нашому готелі. А так само я звертаюся до молоді, щоб молодь обговорила між собою і прийняла рішення, хто буде відповідальним за прикрасу сцени. А всім членам церковної ради, всім служителям долучитись до того, щоб оформити якнайкраще і дім молитви, і коло дому молитви, так як ми це завжди робимо. Бригада з Бучі повернулася щасливо. Після обіду вони нам розкажуть про те, що вони зробили, і дадуть нам коротенький звіт. Після цього служіння до обіднього на деякий час прошу зібратися всіх батьків, яких класів? Молодших класів, так? Мені казали. Марта, ну, будь ласка. Молодших класів, так? Який вік? Ага. Ті всі, що до підлітків. Ну і радісним хочу закінчити. Очима шукаю людину, ось знайшов хлопчика, який взятий з прута, з водоспаду. У нас Мойсей, лише не Мойсей, який народився в Єгипті, який був, якби плавав по Нілу, і там його підібрала дочка фараона. У нас Мойсей з міста Яремче. І мама витягла його з водоспаду, так чи ні? Чи з роддому привезла? <laughs> А взагалі тобі подобається водоспад? Подобається, так? А як називається водоспад? Прут, так. Водоспад називається Пробій. Пробій, тому що він пробив скелю і падає, так? Мойсей, ми тебе вітаємо з днем народження. Підійди ближче. Вуйко не готовий, не знав, що тебе сьогодні день народження. Був би хоч конфетку дав. Є в когось конфетка? Ану, в кого є конфетка? Давай. Весь, вуйко забув взяти конфетку, зараз будеш бачити, скільки конфет ти отримаєш. Давай. Так, одна. Хто більше? Ні, дві. Дві. У вас є. Давай. У вас є. Ні, це мені соромно, давай, я сам вручай. А то ти мені даєш і ніби від мене. Як тебе звати? Матвій. Матвій поздоровив представник старого заповіту, представник нового заповіту. Один із перших. А, точно, так. Мойсей, я тебе вітаю. Хай тебе Бог благословить. За много літ тобі. Будь таким, як був Мойсей, відважним, сміливим і Божою дитиною.
Ну от, наші коротко оголошення, якщо в когось якісь питання задасте, будете питати. Богові нашому слава.